Поява Террі, собаки із минулого сюжету, натяк на продовження розповіді про акторок-аматорок, які у виставі «За двома зайцями» корпоративного театру компанії «Ferrexpo» зіграли подружок Проні. Минулого разу ми розповіли про Наталку, яку зіграла Віра Сивоконь. Зараз же знайомтеся, подружки Настя і Нюра, а точніше Інна Капанська й Олена Панасюк. Пані Інна працює на Єристівському гірничозбагачувальному комбінаті у відділі аналітики і статистики. У виставі «За двома зайцями» зіграла подружку Проні Настю.
Настя! Здрасте!
Трошки змінювати свій характер, бо подружки Проні вони були такі дурнуваті.
Машиністкою насосних установок на Полтавському гірничозбагачувальному комбінаті працює Олена Панасюк. Долучившись до корпоративного театру компанії «Ferrexpo», зіграла подружку Проні Нюру.
Нюрочка!
Мурочка! Треба було трошки змінювати свій характер, бо подружки Проні вони були такі дурнуваті.
Ну, в образі, скажімо так.
<laughs> Якісь такі. Да, треба було входити в образ.
Не самих себе грали, а такі трошки підстраювались під образ.
Геть звідси! Тьху дурепи!
Режисер молодець, він нас створив, він вміє передати оцю енергетику, ми її підхопили і, виходить, віддали вже, ну, те, що повинно бути.
До участі у театральному проєкті «Ferrexpo» Олена й Інна, а також інші дві акторки, які разом зіграли подружок Проні, одна з одною знайомі не були.
Прийшли, коли режисер нас на кастингу відібрав, ми так спочатку, ну, дивлюся, ну, зовсім всі різні, і зовнішні, і так, наче по поведінці зовсім різні. Ну, тому час покаже, що воно буде. А потім на репетиціях у нас навіть вже ближче до прем'єри, навіть коли в одної не получалося бути на репетиціях, вже якось воно трошки руйнувалося, це ціле, що було. От як четверо, все, ми як одне ціле, як один організм, хоч і слова в кожної свої, але тільки разом, тільки таким одним цілим ми грали.
Угу. Режисер просив тільки міняти голоса. У когось грубіший, у когось тонший, у когось такий. Оце він акцентував увагу на це, що треба надо змінювати голоса.
Да. Своїми голосами не говорили.
Да.
Дівчатка, ну який же він гарний!
Нічого собі, тільки штукований.
Красунчик, дивитись не можу.
І нема тобі чого на нього дивитися. Дівчатка, давай телефон.
Та тихо вам!
Дівчатам дуже сподобалася робота у співпраці із провідними фахівцями Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. А найчастіше вони згадували настанови і вказівки від режисера, який навчав аматорів акторській майстерності.
Ну, от навіть мізансцени він ставив, коли Ми там за столом сидимо і обговорювали ситуацію, що от, за що Голохвастов так хоче женитися на Проні, що в ній такого.
Угу.
От прибігали, ну, як наче звичайна проста мезансцена. Але він ні, сказав, ти граєш отак, ти з такими емоціями, дуже багато велику роль грають емоції, з якими ти повинна передати роль.
Угу.
І от він кожній розказав, які повинні, показав, які повинні бути емоції в кожної.
І показував.
І нам
Мгм. І за день до вистави все одно там трошки поміняв.
і ти ось так трошки, ти отак трошки поміняй. І ми так, ну, ми звичайні люди, ми не актори, ми не навчалися на акторську справу.
Мгм.
Але так, нам це звичайно, воно не відрізняється. А потім так дивишся, так і справді, вже трошки в поведінці в тебе змінилося, ти по-другому вже ведеш себе.
Мгм.
Дуже багато прислухалися.
Розповідаючи про те, як наважилася подати заявку на участь у корпоративному проєкті, Інна згадала свій емоційний стан, в якому перебувала на той час. Хотілося повернути у своє життя трохи позитиву. Водночас участь у театрі здавалася недоречною, адже в Україні повномасштабна війна і насправді не до радощів.
Подала заявку, але якось такі події у нас в країні трошки був поганий настрій, думаю, я не зможу, не хочу підводити людей, не буду навіть іти на кастинг. А потім в останній день думаю, все одно вдома піду спробую. Прийшла, дивлюся, тільки з Олею Хамчуковою я була знайома, це Химку вона грала. Ну, вже не так сумно, може, просто подивлюсь на людей, подивлюсь, чим займаються. Тим паче, люди з Полтави приїхали, теж щось цікаве розкажуть. Ну, так, читали е, рядки зі сценарію, сказали, поки підходиш. От так і <laughs> дійшла до прем'єри.
Згадуючи перший кастинг із режисером, дівчата розповіли, що більшість учасників проєкту бажали зіграти головні ролі. Своєю чергою і подружки Проні підіймали руки на відоміших персонажів, які першими й спадали на думку.
Проню на Секлиту ще хотіла, але режисер сказав, ні, ти зовсім не підходиш на ці ролі.
Мгм.
Він от, ми читали рядки сценарію, він бачив нас, нашу поведінку, як ми говоримо, і він зразу, майже зразу, скажімо так, відсотків на вісімдесят зміг визначити, хто яку роль буде грати. Навіть ми, дивлячись, ми не могли сказати, що там
Мгм. Ну, він професіонал. Я теж, мабуть, Секлиту хотіла грати, пробувала читати ці ролі, але ж режисер, да, не вибрав. Але потім, ну от, подружки. А, да, подружок взагалі було дві по сценарію, а він іще додав, що ще плюс дві.
розкрив.
І у нас вийшло чотири.
Так веселіше, наче.
Угу.
Да, цікавіше. <laughs> Така.
Веселіша компанія.
Подруги Проні Ці манірні красиві дівчатка Настя і Наталка. Як вони будуть стібатися над Пронею, Проня так не вміє.
Поначеплює, понавішує, як на бутелю вовни. І повертається, як індик. І все ото на їй, як на корові сідло.
Кожна з дівчат має родину. Ініціативу своїх дружин взяти участь у виставі театру «Ferrotale» чоловіки Інни й Олени підтримали.
Чоловік в мене зараз в лавах З С У, то я й прийшла на, сюди спочатку в трошки в стресовому состоянні. І завдяки цим, цьому театру трошки вийшла з цього состояння. Вот. І далі теж йому дзвоню, кажу, що в мене там сцена, то фотографії йому слала. То цікаво, він теж підтримує. А батьки, ну, дякую батькам моїм, що вони з дитиною сиділи, тому що тут багато часу я е, тратила.
Чоловік трошки іноді сумував, що мало уваги йому приділяю, але я прибігала з репетицій з такими емоціями, і те, що донесла з репетиції, йому доносила, заряджала його, він дивиться, каже, все, молодець, молодець. Після прем'єри також каже, я не очікував, що буде так яскраво, так цікаво. Коли перед виставою принесли готувати костюми додому, там, привести в наглядний вигляд, він дивиться, каже, я не представляю, як воно на тобі. Кажу, ну, як кажу, побачиш все на виставі.
Угу. Я пам'ятаю, коли у нас була перша репетиція, ми хор розпівалися, і потім ми йшли додому, і хотілося співати. Нас так роз... ну, таке состояння було, да, що я йшла, я додому, я йшла, я співала.
<laughs> Да, заряджали дуже.
<laughs> Так от хотілося. Ну, енергетика тут шалена була, і вона оце так, ну, заряджала таким позитивом.
Так. Не співали.
Подружкам співати не треба, але спочатку ми всі розпівки оці робили, потім сказали, що ми не будемо встигати перевдягатися, бо там повинні бути національні українські наряди, а в нас були ж такі елітні.
Еліта.
<laughs>
Як він говорить! Як він дивиться! А як він рухається! А який розумний та гострий, наче бритва.
Дівчата залюбки гратимуть у наступній виставі «Ferrotale». Пройшовши кастинг, кожна отримала роль. Однак організатори поки не розголошують деталей, залишаючи їх подарунком під новорічну ялинку.